Вони одними з першими бачать сліди, обставини та речові докази злочину. Сьогодні Суспільне Вінниця спілкується із Богданом Обуховським, криміналістом, який разом із колегами працював на деокупованій частині Харківщини та брав участь у ексгумації одного з найбільших масових поховань людей в Ізюмському лісі. І бачив на власні очі результати геноциду та чергового воєнного злочину російських загарбників проти українців. Пане Богдане, можете е, сказати, власне, ви пам'ятаєте той момент, коли дізналися, що працюватимете, власне, на місці ось цього трагічного масового поховання?
Так, пам'ятаю, це вечірній час. Зателефонували, повідомили, що необхідно буде виїхати. Погодився, виїхав. Перед цим вже була думка, що необхідно буде їхати.
Чи був якийсь аналіз ситуації і які перші думки?
Аналіз ситуації був, тому що вже було по телебаченню показували, що відбувалося в Бучі, Ірпіні. Тобто вже було відомо, що чекає, яка робота чекає.
Знаю, що ви працювали також у команді ще з двома вінницькими криміналістами. Що входило до кола ваших обов'язків і завдань?
Основний обов'язок – це документування злочинів, скоєних російськими військовими, збирання доказів цих злочинів і встановлення осіб, які їх скоїли. То якщо вбивство, то вбивство, якщо зруйнування будинків, адмінбудівель, цим займалися.
Бліндаж орків.
Якщо говорити саме ось про місце масового поховання, так, в Ізюмському лісі, ви можете розповісти ось про цей день, коли ви там прибули і, власне, що ви побачили найперше?
Це одне з перших завдань було, коли ми приїхали розпорядження в Харків. Ми побачили, що на окраїні Ізюма в лісі, неподалік від кладовища Ізюмського, масове заховання, могили з номерками, без номерків, ну, в різні ситуації були. Масове це чотириста сімдесят могил було. У могилах і по декілька людей захоронені, і в декількох місцях вони розподілялися. По тому, як проводилася робота, було видно, що від початку військового вторгнення було, ну, по місяцях можна було сказати, що можна було визначити, коли де що захоронювалося.
Воно створило, створене було не одномоментно, я правильно розумію?
Ні, не одномоментно. Це було видно, припустимо, коли по новинах передавали про вибухи, про Те, що бомбили з літаків, були одні травми, потім інші були травми, там були травми такі, що за людьми просто надавалася медична допомога, люди, видно було, що помирали. Тому що в один місяць дуже багато захоронень іменно з такими людьми, що видно, що вони хворіли.
Коли ви е, вирушали на Харківщину, так, ви ж приблизно розуміли, що е, доведеться робити, чи все виявилось гірше ваших очікувань?
Очікував таке, ну, масштабніше набагато. Там було масштабніше набагато і трошки жорстокіше, ніж я очікував.
Як загалом відбувалась процедура ексгумації, саме якщо говорити ось про місце масового поховання?
Документальне оформлення це займалися інші, це слідчі, прокуратура займалася, ми безпосередньо вже на місці працювали. Спільно з працівниками ем ен ес, судові експерти були, прокуратура була, працівники ем ен ес розкопували могили. Ми фіксували те, що в могилах знаходили. Судово-медичний експерт первинний огляд робив, дивився, чи є травми, які травми, чи вибухові, чи поранення, чи природня смерть. Передивлявся первинний огляд. Після того тіла відправлялися в Харків, в СМЕ, де їх детально вже вивчали. Всі обставини неможливо першим оглядом встановити, їх необхідно було детальніше обслідувати, тому що гнилісні зміни на тілі це дуже важко встановити по первинних ознаках.
Ця місцевість лісиста, так, там теж своєрідний ґрунт, це не, не чорнозем, це був пісок, так?
Це пісок.
Воно якось впливало на те, як зберігалися рештки, і чи, чи якось воно впливало на сам процес ось збереження тіл?
З людьми гнилісні зміни відбуваються від того, на яку глибину закопані. Вони були закопані сорок-п'ятдесят сантиметрів, деякі трошки глибше, не набагато. Тобто навколишнє середовище теж впливало на них. Ну, було чітко видно, що довгий період захоронення ці відбувалися, і видно там, припустимо, що ми розкопуємо сто могил, і видно, що це за перших три місяці.
Стосовно місцевих жителів, родичів, які приходили шукати своїх рідних і близьких, вони не розповідали, чому саме це місце обрали окупанти місцем захоронення, адже кладовище в будь-якому разі було у селищі.
Кладовище було поруч, ну чому це місце, я не знаю, вони не розповідали. Саме головне, що ці родичі з розумінням відносилися до того, що розкопують могили, де, можливо, їхні родичі. Ніхто не заперечував, всі розуміли.
Говорити про те, що була якась труна, чи бодай хоча б загорнуте тіло, це були теж одиниці.
Трун декілька тільки було, в основному це, як сказати, людей просто скидали в ями і все.
Положення любе, на боку, донизу лицем, полусидя, ну, всякі були.
Що з побаченого вас вразило чи запам'яталося найбільше?
Важко завжди бачити смерть дітей, і це загибель дітей — це саме важче. А мертвих дітей в одній могилі, сім'я загинула, то це важко дивитися.
Тобто знаходили цілими родинами, так?
Знаходили захоронення, що в захороненнях декілька людей, і видно було по розмірах кінцівки, що це різна, різновікова категорія цих людей.
А, а діти, ось, власне, яких знаходили, який був характер травм? Це осколкові чи
Ті, що в мене були, що я приймав участь, то це вибухова, це авіаційна бомба, скоріше за все. Тому що в цей період якраз в Ізюмі будинок підірвав.
якого характеру переважно були травми?
Були різні, були і природня смерть, були і травми внаслідок поранень, і травми внаслідок вибуху, які не завжди можна зразу оцінити, що вони внаслідок вибуху, тому що це пошкодження внутрішніх органів, а ззовні тіло як наче ціле.
Чи доводилось вам працювати з тілами, які мали ознаки катувань і насильницької смерті?
Так, доводилося це. База відпочинку була в лісі на березі річки. Там на окраїні цієї бази відпочинку була викопана яма. В ямі знайшли два тіла чоловічих. Знаки катування були, вони в кайданках були. Видно було, що вони дуже довгий період часу там перебували, тому що на стінах написи, там їм їсти щось кидали вони собі в стінах, випороли полички, складали щось. І при огляді цих військових чи, ну, трупів, скажімо так, встановлено, що були кульові поранення в голову.
Тобто це була страта, так?
Ну так, це була чиста страта, тому що в кайданках,
Говорите про, про написи на стінах, здається, навіть є фото. Що вони писали?
наскільки я пам'ятаю, вони писали дані про себе. Ну, фото, фото це я робив, це моя робота, це фіксувати все, що знаходимо, що, що оточує місце. Вони, да, намагалися ідентифікувати себе, хто вони. Наскільки я розумію, там в тій ямі не одно, не в одній ці були, тільки лише там попередньо були інші.
Тобто ще невідомо, чи це військові, чи це цивільні були.
Місцеві говорили, що це атошники колишні.
А чи багато військових було знайдено?
Військових перед нами Могилу розкопували. Ми там участь не приймали, а в цьому масовому захороненні декілька випадків було, що військові були.
Загалом, яка кількість могил була там знайдена, і саме з якою вам довелося працювати?
Перші п'ять днів ми займалися чотириста сімдесят могил, але в подальшому кожен день якась група, це зведений загін був усієї України, кожен день якась група виїжджала на захоронення, які знаходили. Тобто, я думаю, що до сих пір неможливо встановити всі захоронення. Вони до сих пір знаходяться і вони є ще.
Чи були такі випадки, що особу чи останки не можна було ідентифікувати?
Це в основному так. Ну, якісь елементи одягу залишались, прикраси залишались, то по цьому ще можливо було.
А що було далі ось такими тілами, які неможливо було ідентифікувати, яка процедура далі?
Їх в Харків перевозили, там відбирали зразки Д Н К для того, щоб подальше ідентифікувати, хто це.
А те, що вам доводилося побачити, те, що чинили росіяни, так, там в Ізюмському лісі, чи доводилося вам як криміналісту щось подібне бачити досі у своїй практиці?
В практиці ні, такого не бачив, навіть не чув такого.
Це звірство? Ну, яке б слово ви підібрали? Зараз говорю не як про фахівця, а просто як про людину. Ось ваші особисті людські враження після всього побаченого.
Це не людська поведінка, це звірство.
А ви також мали змогу спілкуватися із тамтешніми мешканцями, жителями, які пережили окупацію, і що вони розповідали?
Ну, вони розповідали про те, що в першу чергу, як військові приходили, вони шукали хто атошників, шукали поліцейських, забирали, катували, ну, відпускали, потім знову забирали. Для того, до тих пір, поки не погодиться хтось співпрацювати з ним. Ну, були дехто, що переходили, ну, в основному то ті люди зникали після того.
Героям слава! Все, молодцы, давайте. Держіть блокпост.
Як змінилась специфіка роботи, ось, власне, криміналістів з початком повномасштабного вторгнення і особисто ось у вас?
Збільшилося злочинів, пов'язаних з війною. Там це одне, то, що я розповідав, тут це прильоти ракет, більше військових злочинів, більше таких Оглядів руйнувань. Специфіка заключається в тому, що ми встановлювали, знаючи про те, що агресію зробили російські військові, ми встановлювали конкретних осіб російських військових. А на даний момент, як на мирній території працюємо, то ми просто злочинців встановлюємо. А тут направлено іменно на військові злочинців.
Ви зараз повернулися до роботи, так, власне, у своєму Гайсинському райвідділу поліції. Скажіть, будь ласка, чи ще б згодилися поїхати у таке відрядження, ось як були у Ізюмському лісі?
Так, я ще поїду.
Що у ваших пріоритетах роботи на найближчий час?
Пріоритети не міняються, зробити все, щоб була перемога.
А якою ви бачите цю перемогу? Особисто ваша думка, що у вашому розумінні буде перемогою для України?
Перемогою – це коли закінчиться війна і коли ті, що скоїли злочин, будуть покарані.
Знадобляться десятиліття для того, щоб розмінувати Україну, а для того, щоб все зафіксувати, як ви вважаєте, скільки знадобиться часу?
Дуже великі обсяги, і ще є територія, яка не звільнена, ми не знаємо, що там відбулося. Також роки.
Ви, як людина, яка побачила а, злочини ворога на свої власні очі, що б ви сказали тим людям, які хочуть, щоб війна скінчилась будь-якою ціною і щонайшвидше?
Ну, по-перше, це потрібно вірити в наші Збройні сили. А друге, що якщо росіяни прийдуть сюди, то тут буде таке саме. Також все зруйнують, також репресії будуть, то, скажімо так, розслаблятися немає як.
Сподіватимусь, що кожен злочинець отримує своє законне покарання, і хочу у вашій особі подякувати всім фахівцям цієї галузі за ту роботу, яку виконуєте, і також наближаєте перемогу. Дякую вам за розмову.